Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про нове дослідження, яке показує відношення поляків до України та до українців. І одразу ж не буду затягувати, скажу, що ставлення поляків до українців значною мірою погіршилось. Тож, кому цікава дана тема, дивимось до кінця. Також в коментарі пишемо, з якого міста дивитесь це відео. Ну і також в кінці зможете прокоментувати, як ви бачите там ставлення поляків, чи воно змінилося, чи воно не змінилося. Отже, перейдемо до теми про, ну, якби про погіршення ставлення поляків до українських біженців свідчать результати свіжого опитування, яке провели фахівці факультету політології та міжнародних досліджень Варшавського університету та Університету економіки і гуманітарних наук у Варшаві. От, це було друге подібне опитування. Перше проводилося ще в квітні, тобто фактично через там місяць-півтора після початку війни в Україні, після того, як тільки-тільки основна кількість біженців приїхала там на територію Польщі. І тоді, ну, якби поляки всеціло і повністю підтримували як воєнну допомогу Україні, там передачу зброї і так далі. Так само там і гуманітарну допомогу, передачу там гуманітарних грузів в Україну, і так само підтримку всеосяжну людей, які приїхали на територію Польщі, тікаючи від війни. На сьогоднішній же день, от бачимо, так, вже майже рік, скоро буде рік від початку війни, автори кажуть, що виявили нове явище – це дисонанс позитивного ставлення. Результати свіжого опитування показали, що якщо говорити саме про військову підтримку України, то ставлення поляків до цього не змінилося, воно, як і раніше, є на високому рівні, і практично всі опитані підтримують військову допомогу Україні для того, щоб Україна якнайшвидше вийшла на кордони дев'яносто першого року і закінчила цю війну в свою користь. Якщо ж говорити про підтримку українських біженців, про передачу там гуманітарної допомоги, то тут ставлення їх змінилося, і також опитані заговорили про ряд деяких загроз, які, ну, загроз, які несуть там українські біженці. І одразу ж вам скажу, що величезну, величезну частину цих страхів нагнали на поляків саме представники російських медіа, які, ну, останні там місяці дуже і дуже активно працюють на території Польщі, розповсюджуючи всякі фейки, підбурюючи поляків проти українців і так далі. Тому як це є їх основна мета зараз на території Польщі. І Поляки зараз дедалі частіше вважають, що біженці можуть нести потенційні загрози. І от які загрози можуть нести українці. По-перше, негативний вплив на ринок праці, негативний вплив на польську економіку, державний бюджет, зростання інфляції та злочинності. Також говорять про культурні відмінності українців, типу, що українці приїжджають і в силу того, що їх є дуже і дуже багато, ну це там зараз від п'яти там, до десяти відсотків населення Польщі складають українці. От, і, ну, якби говорять про такі загрози. Розкол в польському суспільстві можна побачити також і в іншому аспекті. Близько половини респондентів вважають, що Польща має надати додаткову підтримку Україні, але більше третини, більше третини опитаних, тобто це більше тридцяти відсотків, проти надання додаткової підтримки Україні. От. І автори дослідження також підкреслюють, що е, погіршується ставлення поляків саме до допомоги українським біженцям. Е, так, на чотири відсотки знизилась підтримка закону про допомогу громадянам України і аж тридцять шість відсотків поляків не схвалюють виплати компенсації за надання прихистку біженцям з України. Тобто це тут говориться про програму сорок плюс. Крім того, на п'ять відсотків виросла кількість тих, хто не підтримує надання права біженцям з України виплати щомісячної допомоги на дітей по програмі п'ятсот плюс. Тобто поляки, ну, якби дивлячись на ту інфляцію і на ту економічну ситуацію, яка складається в них в Україні, все частіше починають звинувачувати в такій ситуації українців. Хоча навіть представники польської влади неодноразово виходили і виступали з промовами про те, що в принципі українці ніяк негативно не впливають на економіку Польщі, а навпаки, українці приїжджають, влаштовуються на роботу, сплачують податки, всі, які тільки можна, і цим підтримують економіку Польщі. Тож, ну, бачимо такий досить серйозний слід російської пропаганди, який величезними зусиллями намагається змінити ставлення поляків до українців. Але, друзі, маємо також в цьому всьому і дуже велику долю позитиву. За рік їм не вдалося якось кардинально змінити ставлення до українців. Бачимо, що там є зміни десь на чотири відсотки, десь на п'ять відсотків, десь на десять відсотків. Але це ніяк не... Ну, якби ті сили, які вони затрачають, і той час, який вони затрачають на зміну цієї думки, не може бути співставним з, цими мізерними відсотками, скажімо так. В загальному поляки і далі всеосяжно підтримують Україну, українців, біженців і так далі. І готові, ну якби, як і заявляє там польське керівництво, готові підтримувати Україну до е, перемоги. Тож е, маємо в цьому всьому дуже багато позитиву. Ну а ви можете в коментарях під цим відео писати свою думку з приводу зміни настроїв поляків. Мені цікаво буде її почитати. Тож буду вдячний всім, також буду вдячний за підписку, друзі. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.